Катерина Мірошнікова – директорка приватної школи мистецтв та авторка ідеї кліпу «Не твоя війна. Діти». Восени вона разом з малечею нашого міста записала кліп, через який хотіли передати світові, наскільки важливі безпека та мирне життя для українських дітей. Нещодавно відеороботу відзначили на британському кінофестивалі.
Цей кінофестиваль проходить щороку у Великій Британії. На ньому представлені фільми українського кіно. І в цьому році кінофестиваль вирішив ще додати одну номінацію – музичні кліпи.
До цього не було, так?
До цього не було. Патроном фестивалю є Дженні Кенна, це британський актор, який знімався у фільмі «Гострі картузи», «Робін Гуд», а також знімався у фільмі з голлівудським актором Джейсоном Стетхемом.
Нічого собі.
Кінофестиваль називається «Птах», і в них навіть емблема синьо-жовта, тобто там представлені українці. Нам запропонували, коли я показала кліп наш, і його одразу помітили, сказали, що дуже класна, гарна робота, обов'язково висилайте, британцям сподобається. Але я не розраховувала, що ми навіть займемо там призове місце.
Кліп знятий на пісню гурту «Океан Ельзи» і відображає реальні події в Україні та життя наших маленьких громадян.
Там є кадри, ну, які дійсно відбувалися з нашими учнями, коли вони евакуювалися, коли вони їхали, як вони сидять у бомбосховищах, як вони сидять у коридорах під час повітряної тривоги. І це все є в кліпі. І те, як вони співають, ну, ви знаєте, вони дійсно відчували, їм не потрібно було казати, про що ця пісня.
Чи робити якусь емоцію?
Вони, да, так, вони емоції, вони як коли співають, от ви побачите, і передається це в їх очах. Кліп у Великобританії показаний на фестивалі з англійськими субтитрами, і також його будуть показувати на британському телебаченні.
Відзначили роботу не тільки за кордоном. Відео сподобалося і солісту гурту «Океан Ельзи» Святославу Вакарчуку. Музикант поділився кліпом на своїй сторінці у Фейсбук. Нагорода ж, яку отримали новомосковські діти у Великій Британії – краще музичне відео про війну. Під час його перегляду на кінофестивалі британці плакали і аплодували, розповідає пані Катерина.
Я вважаю, що музика і мистецтво не може бути вне політики. І я вважаю, що сьогодні, коли в самому центрі Європи йде війна, від якої в першу чергу страждають діти, світ повинен це бачити.